Коли немає розуміння, І знову біль в душі твоїй, І замість співчуття-каміння, А замість тиші - буревій, Ти розкажи про все Ісусу, Про кожен завданий удар, Про те, що дуже сильно мучить, Про свою біль і про свій тягар. З людей так мало розуміють, Скоріше,лиш словами б'ють, Бо заспокоїти не вміють, А вміють вилить свою лють. Лиш одиниці, дані Богом, Яких так просто не знайти, Прийдуть до тебе на підмогу, Коли не зможеш далі йти. Ти не чекай від рідних і близьких, Що руку помочі дадуть. Не завжди близькі люди вірні, Не завжди рідні обіймуть. Не всі це дати тобі можуть. І коли болітиме душа, ти не до всіх біжи за словом. Дивися краще в небеса. Бо там є той, хто розуміє, хто не відкине, не пройде, той, хто невидимо, незримо з очей всі сльози обітре. Ти це фізично не побачиш, але відчуєш, як душа в хвилини болісного плачу скидає всіх образ тягар. Він не підводить, він все знає, і це не тільки на словах. Коли відради ти шукаєш, знайдеш її у небесах. Бо люди тільки розчарують, і будеш плакати від них. Та знай, що Бог тебе чекає, твій спокій у руках святих. Він пригорне тебе і зігріє, бо як ніхто все розуміє. Тому, коли тобі болить, іди до Бога, Він зцілить.